Вітаю на каналі Грай-Торба! З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між Легіоном імперських кулаків та Гвардією Смерті в Legion Imperialis. Грали ми з Ярославом на дві тисячі очок. Ярослав взяв у бій імперських кулаків з трьома формаціями: Демі-компані з командиром, двома тактичними підрозділами в Ріно, підрозділом тарантулів, Левіафан дредноутів та підрозділом рапір. З підтримки у них був підрозділ легких танків Сейбр, два винищувачі Ксифон та два Кратоси. Другою формацією була Sky Hunter Фаланга з двома підрозділами джетбайків, ленспідерами та джевелінами. З підтримки у них були ксифони та підрозділ байкерів. Третьою була танкова формація з командним танком Предатор, підрозділом чотирьох предаторів та двох кратосів. З підтримки були два підрозділи по два танки Сікаран. У Гвардії Смерті також було три формації: Демі-компані з командиром та двома підрозділами легіонерів у Ріно, підрозділ дредноутів, термінаторів та рапір. Із підтримки у них був Тандерхок. Другою формацією була танкова з шістьма предаторами, чотирма сікаранами та двома кратосами. З повітря їх прикривали три ксифони. Ще однією формацією був Вархаунд Титан Канем Круціс з турболазерами та плазмовою гарматою. Місія у нас була Forward Push. Армії розставлялись по вузьким сторонам. На столі в нічийній зоні розташовувалось шість точок. Точка ближня до гравця приносила йому три очки на кінець ходу. Точки в центрі п'ять очок. Точки ближче до опонента приносять дев'ять очок. Для Гвардії Смерті другорядною місією було встановити прапор, що знаходився у командира легіона. Для імперських кулаків другорядною місією було вбити якомога більше ворогів. Гвардія Смерті виставила піхоту з командиром ліворуч. Поряд з ними стояли предатори. В центрі розташувались сікарани та вархаунд. На правому фланзі стояв ще один підрозділ легіонерів, дредноути та кратоси. В резерві залишились термінатори, тандерхок з рапірами та ксифони. У кулаків ліворуч розташувались сікарани, дередео дредноути, джетбайки та спідери. Поряд стояв підрозділ легіонерів з кратосами. У центрі були легкі танки та гармати. На правому фланзі байкери, джетбайки та джевеліни готувались до атаки під прикриттям сікаранів та кратосів. Ксифони чекали в резерві.
Перед початком гри Гвардія Смерті обстріляла вірусними бомбами будівлі ліворуч. Ініціатива на перший хід була у імперських кулаків. Вони дали наказ марш швидким підрозділам байків та транспортам, а решта армії отримала наказ «Адванс». Гвардія Смерті дала наказ марш всім, крім Вархаунда та піхоти в транспортах. Кулаки вивели вперед байкерів праворуч, під прикриттям сікаранів та джевелінів. Піхота на Ріно вивантажилась і зайняла точку. Легіонери гвардії зайняли руїни перед точкою. За ними швидко просувались дредноути, сікарани та кратоси. На лівому фланзі піхота гвардії встигла вибігти на точку і зайняти руїни. За ними слідом просувались предатори. Імперські кулаки вивели свою піхоту до лівої точки, але заходити в заражені будівлі вони не ризикнули. У небі над лівою центральною точкою зав'язалася справжня повітряна дуель між ксифонами та Тандерхоком. Штурмовики гвардії зайняли ближню точку. У фазу бою піхота перестрілювалась між собою, і обидва підрозділи зазнали легких втрат. Повітряна дуель закінчилась знищенням двох ксифонів гвардії смерті. Пілот кулаків майстерно ухилявся від пострілів супротивника. Вархаунд влучним пострілом з турболазера підірвав один Кратос, другий від несподіванки провалив мораль. Плазма-гармата Титана обстрілювала піхоту праворуч, але влучань не було. У кінці фази Кратос відступив і не зміг відновити бойовий дух. Обидва гравця тримали ближні точки. Гвардія утримувала центральну точку ліворуч, а кулаки праворуч. Рахунок на перший хід був одинадцять одинадцять. На другий хід ініціатива знов була у імперських кулаків. З обох сторін командири запланували чарджі в центрі та адванси для танків позаду. У фазу руху легіонери кулаків напали на гвардію в руїнах праворуч. Піхота гвардії ліворуч зайняла будівлю біля точки. Далі на лівій точці зав'язалася жорстка рукопашна сутичка між джетбайками, штурмовиками та Ріно.
У тил кулаків ліворуч телепортувались термінатори Гвардії Смерті. Праворуч у тилу Тандерхок висадив підрозділ Рапір. На Тандерхок одразу зайшли на удар ксифони. Решта підрозділів потроху стягувалась до центральних точок. Джетбайки кулаків пішли на прорив у центрі. На них обережно вийшов останній ксифон Гвардії Смерті. Вархаунд перемістився на лівий фланг. У фазу бою сутичка в руїні завершилась перемогою імперських кулаків. Штурмовики виграли бій, хоча всі підрозділи понесли важкі втрати. Тередео дредноути з усіх стволів стріляли по предаторам і шість з восьми запалали. Сікарани, дредноути та кратоси Гвардії Смерті розстріляли сейбери в центрі. Ксифони з одного заходу підірвали Тандерхок. Рапіри, в свою чергу, спалили два сікарани імперських кулаків праворуч. Байкери налетіли на гармати і вбили чотирьох. Рапіри провалили мораль і почали повільно рухатись до свого краю поля. Ксифон гвардії розстріляв джетбайки, і підрозділ відступив з великими втратами. Вархаунд підірвав один сікаран і обстріляв піхоту кулаків з плазмагармат. У кінцеву фазу Кратос з кулаків зміг відновити боєздатність. Сікаран ліворуч також перегрупувався і повернувся до бою. Ситуація на столі залишилась незмінною. Кожна зі сторін усе ще тримала ближні до себе точки і по одній точці в центрі. Рахунок на другий хід був двадцять два двадцять два. На третій хід ініціатива була у Гвардії Смерті. Імперські кулаки утримували позиції біля своєї точки, а піхота та лендспідери маршем намагались прорватись на точку в тилу гвардії. Підрозділ Ріно заблокував прохід піхоті кулаків.
Термінатори гвардії на марші зайняли будівлю біля точки. Вархаунд вийшов далі на лівий фланг. Дредноути праворуч пішли на штурм руїн біля точки. Кратоси гвардії утримували точку в тилу праворуч. Сікарани під'їхали до точки в центрі. У фазу бою два останні предатори гвардії вбили дредноут. Бій між дредноутами гвардії і піхотою кулаків закінчився перемогою гвардії, хоча підтримка левіафанів серйозно ускладнила бій. Незважаючи на програш, кулаки утримали позиції. Сікарани гвардії добили двох левіафанів у руїнах, після чого предатори кулаків знищили два танки гвардії і змусили решту відступити. Ксифони розстріляли дредноутів у руїнах і залишки підрозділу також відступили. Сікаран кулаків ліворуч розстріляв предатор. Ксифон гвардії знищив два лендспідери, а Вархаунд з усіх стволів добив ще двох. Артилерія кулаків намагалася знести будівлю з термінаторами, і та ледь витримала обстріл. Дредноути та сікарани змогли відновити бойовий дух. На кінець ходу Гвардія Смерті змогла утримати дві ближні точки та відбити точку в тилу кулаків і заробила п'ятнадцять очок. Імперські кулаки утримали одну ближню до них точку і відбили дві точки в центрі та отримали тринадцять очок. Загалом рахунок на третій хід був тридцять п'ять тридцять сім. На четвертий хід більшість формацій була деморалізована і підрозділи могли отримувати лише накази Charge або Advance. Термінатори Гвардії Смерті, залишки легіонерів та штурмовиків пішли штурмом на танки та дредноути на точці. Предатори на овервочі збили штурмовиків. Джевеліни кулаків заскочили на точку в тилу Гвардії Смерті. Сикарани гвардії відступили за пагорб. На правому фланзі знову зав'язалась повітряна дуель ксифонів. Дредноути пішли в атаку на залишки піхоти кулаків у руїнах.
Ріно гвардії пішли штурмом на ворожу піхоту на точці. У фазу бою термінатори вбили дредноутів та один Кратос, а командир пошкодив другий. Піхота на лівій центральній точці витримала штурм Ріно. Дредноути добили піхоту в руїнах. Предатори розстріляли Ріно на правій центральній точці. Імперським кулакам вдалося зберегти контроль над обома центральними точками і своєю правою, і отримати тринадцять очок, а Гвардія Смерті все ще контролювала дві свої точки та ліву точку супротивника і отримала п'ятнадцять очок. Рахунок на четвертий хід був сорок вісім п'ятдесят два. На завершальний хід імперські кулаки маневрували по столу, намагаючись добити решту Гвардії Смерті. Кратос вийшов з бою з термінаторами. Командир Гвардії Смерті поставив банер біля зони розстановки супротивника. Сікарани намагались втекти від ксифонів, але були знищені. Рапіри кулаків накрили термінаторів. Намагаючись відбити ліву центральну точку, Вархаунд пішов у рукопашну, але піхота витримала атаку і залишилась на точці. Кратос добив командира Гвардії Смерті. На останній хід Гвардія Смерті утримувала лише дві ближні до них точки і заробила шість очок. Імперські кулаки утримували ближні і центральні точки і отримали шістнадцять очок. Імперські кулаки знищили більше вісімдесят відсотків армії ворога і отримали п'ятнадцять очок за другорядну місію. Гвардія Смерті змогла встановити банер, і в кінці гри навколо нього не було ворога. Тому вони теж отримали п'ятнадцять очок за другорядну місію. Фінальний результат гри був сімдесят дев'ять сімдесят три на користь імперських кулаків. Це була запекла боротьба до останнього ходу. Імперські кулаки гарно використали тактичну перевагу швидких маневрених підрозділів та артилерії і авіації. Гвардії Смерті варто було зосередити десант на одному фланзі, а не розпорошувати сили.
Імперські кулаки обрали головним бійцем підрозділ легіонерів, що відбив і утримував праву точку в оточенні ворогів майже всю гру, і під кінець навіть витримав атаку Титана. Гвардія Смерті головним бійцем обрала термінаторів, що десантувались в тилу ворога, відбили точку і провели успішний штурм. Їм не вистачило трохи, щоб утримати точку в тилу ворога і переломити хід бою. Дякую Ярославу за гарну тактичну гру і чекаю на реванш. Дякую за перегляд. Пишіть ваші враження в коментарях, а також розкажіть, який легіон зацікавив вас і чому. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.